Сьогодні вам розповім, як правильно обрізати лохину. Це вже є у нас лохина після обрізки. На прикладі даних двох саджанців покажу, як обрізати. Дані саджанці це є посаджені в контейнер і проросли лише один сезон. Висаджувалися двохрічком у горщику, та якби їм після посадки один рік. Спочатку видаляємо усе, що знизу, для того, щоб ягода була більшою за розміром. З однорічного приросту залишаємо 2-3 прирости, решту все видаляємо. Спочатку обчищуємо нижню частину, залишаємо це на плодоношення. Три гілки лишаємо, 3-4 гілки з минулого року і 2-3 гілки з цього року. Решту все дрібне видаляємо. Це у нас приріст минулого року, а це приросту позаминулого року. Зверху це все сформований врожай. Так, наступний. Залишаємо приріст минулого року. Це цю гілочку, цю гілочку, цю. Це минулорічний приріст, так якби однорічний. На ньому буде формуватися врожай на наступний сезон, а на ось цих гілках буде формуватися врожай цьогорічний. Видаляємо все, що дрібне. Цей приріст буде цього року врожай, а це приріст минулого року буде врожай аж на наступний рік. Лохина любить обрізку. Якщо ми щось лишнє видалимо, це піде лише на користь, тому що сформується краща коренева система. Розглянемо обрізку саджанців лохини, які ростуть в контейнері 2 та більше років. Ось даний саджанець. На ньому залишаємо цей минулорічний приріст. Оці всі гілки знизу видаляємо. На цьому старшому прирості буде формуватися врожай, а на цьому минулорічному прирості, що є, буде формуватися врожай на наступний сезон. Можна видалити, верхня частина видаляється ті гілки, які ростуть усередину, для того, щоб знормувати врожай.
Також видаляються всі пагони, які були зимою підмерші. Ось такі. Ці бруньки, що набубнявили, це все буде в нас врожай. Ми маємо однорічний прирост, минулорічний. Залишаємо три пагони для того, щоб було заміщення. Решту дрібні видаляємо. Ці три молоді пагони, з ними вже практично нема що працювати. Тепер йдемо до тих пагонів, які будуть цього року плодоносити. Видаляємо все дрібне, яке є внизу. Видаляємо верхушки, які підмерші. І все. Ось так виглядає саджанець після обрізки. Ось ще один саджанець. Це в 10-літровому контейнері. Лохина любить обрізку, якщо ви щось лишнє видалите, на наступний рік коренева замістить і буде все нормально. Так. З молодого приросту ми залишили одну, дві, ось це третій пагін. Все, що знизу дрібне, видаляємо. Ці пагони на наступний рік буде врожай, а на ось ці пагони цього року. Ось так виглядає. Принцип дуже простий. Щороку залишаємо по 2-3 молоді прирости і в подальшому лише коригуємо. Для бажаючих навчитися вирощувати лохину від посадки та від розмноження і до посадки, до збору ягод, переходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте Ярику лайк. До зустрічі!